Колишня учасниця гурту Віагра Надія Мейхер вперше за довгий час вийшла на зв'язок. І виявляється, друзі, у неї власний бізнес, і вона в Греції. Але давайте спочатку. Надії Мейхер є офіційна сторінка, на якій понад триста тисяч підписників. Але там вона вже давно не з'являлася, і сторінка ця пуста, бо її поцупив російський продюсер. Натомість Надія Мейхер створила нову сторінку у серпні минулого року і повідомила, що вона відкрила свій бренд одягу. З того часу артистка постійно показує асортимент, але де вона була, ніхто не знав. Відмітки в інстаграмі говорили, що вона то в Берліні, то в Мюнхені, потім десь у Франції, у Швейцарії, Іспанії і в Україні також начебто була. Ну а зараз вона опублікувала свіжі фото і, судячи з відмітки, то вона у Греції. Розвиває свій бренд одягу Надія Мейхер на український та європейський ринок, але нових пісень не випускає і не говорить, до речі, чи планує повернутися на сцену. А от цікаво, напишіть нам у коментарях, ви б особисто хотіли повернення Надії